Четвер тридцять четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Сьогодні ти почуєш євангельську розповідь про бідну вдову, котра вкинула в скарбницю все, що мала. Спробуй на мить відійти від усіх справ і клопотів. Інвестуй свій час та увагу в слухання того, що хоче сказати Господь саме тобі. Але на початку давайте помолимося до Святого Духа, аби Він провадив нас цією молитвою. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Першого соборного послання святого апостола Петра читання. Улюблені, не дивуйтеся тій пожежі, що постає проти вас. Вам на пробу, немов би з вами діялося що дивне. Але радійте, оскільки берете участь у Христових стражданнях, щоби під час славного Його об'явлення радіти та веселитися. Щасливі ви, як вас ганьблять за Христове ім'я, бо славний Дух Божий на вас спочиває. Ніхто з вас нехай не страждає як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж страждає як християнин, нехай не соромиться, але прославляє Бога цим ім'ям, бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від вас розпочинається, то який кінець буде тих, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасеться, безбожник і грішник де явиться. Тому й ті, які страждають з Божого зізволення, нехай у доброчинності довірять вірному Творцеві свої душі. Тож пресвітерів зміж вас заклинаю, Я сам теж пресвітер і свідок страждань Христових, і співучасник слави, що має об'явитися. Пасіте довірене вам Боже стадо, доглядаючи за ним не примусово, але добровільно, по-божому, не ради брудного зиску, але доброхіть, і не як пануючи над вибраними, але будьте зразком для стада, і як явиться архипастир, отримаєте нев'янучий вінець слави. Так само ви, молоді, коріться старшим, і всі ви вдягніться в покірливість один супроти одного, бо Бог гордим противиться, але покірливим дає благодать. Коментар. Усі ви вдягніться в покірливість одного супроти одного. Дорогі мої, часто ми живемо так, щоби якось ствердитися, заявити про себе. Нам боляче, коли понижують нас на посадах, коли нас принижують, відкидають. Господь пропонує зайняти цілковито іншу поставу, одягнутися у терпеливість, покірливість. Гарне слово «одягнутися». Якщо ми в щось одягаємося, то носимо це на собі. Так якщо ми покору одягаємо, то вона повсякчас з нами. І в кожній ситуації, коли навіть хтось до нас несправедливий, нечесний, але ми з покорою це приймаємо, бо наші стосунки матимуть зовсім інший розвиток, аніж будемо бунтувати і злитися. Хтось помилився, і ми покірливо це приймаємо. Хтось нагруб'янить, і ми не відповідаємо взаємністю. Потім, коли ми помилимося, хтось сприйме це також з покорою. Справді, це були б милі Богові стосунки. Тож зростаємо в покірливості одні до одних, щоб наслідувати Ісуса Христа. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: остерігайтеся книжників, що люблять ходити собі в довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження в синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони матимуть тяжкий засуд.
І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидав гроші у скарбоню. Чимало заможних кидало багато. І ось прийшла одна вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кондрат. Прикликавши своїх учнів, сказав їм: «Істинно кажу вам, що та убога вдовиця кинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали зі свого зайвого, вона зі свого убоства кинула все, що мала, увесь свій прожиток». Коментар. Ота убога вдовиця вкинула більш за всіх. Дорогі мої, звичайно, можна дивуватися, як убога вдовиця, яка вкинула лише дві лепти, кинула більше за всіх. Але відповідь тут дуже проста. Вона кинула все, що мала, і що дав їй Господь. Те, що для інших було дріб'язком, для неї було всім маєтком. Ті, що віддавали значно більше, віддавали надмір багатства, без розуміння, що все, що в них є, належить Богу. Без Його волі вони б цього не здобули. У нашому житті важливо бачити за тим усім, що ми маємо Божий дар, та служити Богові всім тим багатством, яке від Нього отримали. Часто думаємо собі, коли б ми були багатші, мудріші, побожніші, сміливіші, освіченіші чи щось інше, то тоді б ми могли робити щось важливе. Однак уміймо тим, що маємо, тим, на що ми здатні зараз, служити Богу. Насправді, Господь не потребує від нас чогось особливого, а лише стільки, скільки у наших силах. Даймо Богові все, що можемо і на що ми спроможні, і це буде нашою найбільшою пожертвою. Звернімо увагу на такі слова Спасителя. Істинно кажу вам, що ця убога вдовиця кинула більш від усіх. Напевно, для учнів Ісуса було дивно чути такі слова, адже по тамтешніх мірках жінка пожертвувала найменше. Але для Господа цінність пожертви полягає не в кількості, а в чомусь іншому.
Які відчуття в тобі народжуються, коли чуєш цей уривок? Ісус, знаючи, що апостоли можуть не зрозуміти, дає пояснення. Усі бо кидали зі свого зайвого. Вона ж зі свого убоства кинула все, що мала, увесь свій прожиток. Що означає готовність людини віддавати Богові останнє? На практиці це не лише показ того, що саме Господь є для мене найважливішим. Це означає також віддавати всі речі і справи в руки Його, повністю довіритися. Це значить для тебе, що значить для тебе віддати все Богові? Напишіть про це в коментарях. Чи зустрічався ти з такою формою цілковитої довіри? Можливо, пригадуєш когось із близьких, котрі у важкий час віддавали Богові все. Коли слухаєш уривок вдруге, спробуй використати всі свої почуття, емоції, увагу і бути також присутнім у сцені. Хто ти? Можливо, книжник чи один з учнів. А може статися, що й ти відчуваєш себе, як та бідна вдова. На завершення можемо разом помолитися до Господа і просити про довіру такими словами. Господи, ось все, що я маю, я віддаю Тобі. Я не знаю, що буде далі, але я віддаю себе у Твої святі руки. Я довіряю Тобі та маю впевненість, що Ти мене не залишиш. А ви чи впевнені в тому?
Він же сказав: стережіться тих книжників, що люблять у довгих одежах проходжуватися, і привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на прийняттях, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ, вони тяжке осудження приймуть. Хто такі були книжники? Це були люди, які свій час присвячували вивченню Писання. Вони читали п'ятикнижжя Мойсея, вони вивчали сувори, сувої пророків, історичні книги. Вони заглиблювалися в тлумаченні вчення відомих вчителів. Але все це не допомагало їм жити угодно Богу.
Якщо Давид день і ніч роздумував над Божим Словом і мав його за насолоду, то це тому, що він цар, любив Бога і хотів догодити йому, виконати його волю. Але для чого ці книжники вивчали книгу? Для того, щоб ходити в довгих одежах, яких не нарубаєш дров, не витягнеш води, не станеш до людської роботи. Можна лише погордливо, неквапливо проходжуватися посеред простих людей і повчати інших. Вони досліджували книгу для того, щоб сидіти на перших місцях і приймати привіти на ринках, для того, щоб довго на показ і гарними словами молитися, а інші в цей час себе почували темними і неотесаними. І кінець кінцем, для того, щоб поїдати вдовині хати, тобто використовувати своє знання закону, щоб мати можливість жити на утриманні одиноких жінок, збагачувалися й привласнювати собі чуже. Вони багато читати Біблію, але не знали Бога. Вивчали Писання, але не для того, щоб виконати Божу волю, а для того, щоб знайти якісь дірки, які би дозволяли ухилятися від виконання закону, збагачуватися, приймати славу і лінуватися. Подібне щось на наших депутатів. Вони приймають закони, але вони знають, як їх обійти. Який результат такого життя? Вони тяжке осудження приймуть. Зрозуміло, коли лицемірно і на показ живуть невіруючі. У них немає причини жити чистим і щирим життям. Але соромно й страшно, коли ті, хто називає себе християнами, живуть в лицемірстві гіршому за невіруючих. Вони тяжке осудження приймуть, каже Ісус. Але тим, хто своє життя присвячує служінню Богу, Він дає своє благословення. І сів навпроти скарбниці, і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидало багато. Храм був великий, там було багато місця, але Ісус цього разу вибрав дуже особливе місце. Він сів біля скарбниці, бо хотів бачити, як люди приносять свої пожертвування. Можливо, сьогодні його могли б звинуватити в тому, що він втручається в чиїсь особисті справи чи фінансові таємниці. Зараз багато людей бажають залишитися анонімними, коли йдеться про грошові приношення. Але в той час люди ставилися до цього простіше. В Старому Завіті багато раз розповідається про те, хто як жертвував у різні часи. Наприклад, коли Ізраїль будував скинію в пустелі, чи коли будував храм, коли вони відбудовували місто і храм за часів Єремії та Ездри і так далі. Біблія високо поціновує тих, хто з радісним серцем жертовно служив своїм маєтком Божій історії. Багато імен таких людей записано на її сторінках.
І це не тільки люди, які пожертвували великі суми. Тут знайшлося місце і для однієї бідної вдови. Писання каже, бо де скарб твій, там і буде твоє серце. Та як людина приносить свої пожертвування, дуже багато говорить про її серце і відносини з Богом. І те, що Ісус сів біля скарбоні, нагадує нам, що саме Бог є отримувачем наших приношень. Він бачить, як і з яким серцем ми жертвуємо. Бог бачив жертву Каїна і Авеля, і Бог бачив, як вони принесли свої цілопали. Бог бачив жертву Ноя після потопу і клав новий завіт у райдузі. Бог бачив приношення Авраама, Ісаака і Якова. Бог бачив приношення ранніх християн, коли вони продавали свої доми і приносили до церкви. А коли Ананія та Сапфіра вирішили обманути церкву, сказали, ми такі жертовні, ось всі гроші. А самі частину приховали. Петро сказав їм, ти не людям неправду сказав, але Богові. Діянь п'ять чотири. Бог бачить і наші приношення, хоча вони збираються людськими руками. Хоча люди приймають участь, коли вирішується, як їх застосовувати. Більше того, відомо багато історій, коли люди використовували їх на зле. Але для нас дуже важливо знати, що незалежно від того, що там з тими коштами буде далі, Ісус дивиться, як я приношу зараз. Бог отримувач. Це в першу чергу між мною і Богом. Що ж Ісус побачив біля скарбоні? Він побачив, як бідні люди клали до скарбниці мідяки. І він побачив, як багатії повільно по одній монеті діставали з гаманця срібло і золото і кидали до скрині. Напевно, в учнів в голові паморочилося від близькості таких сум. Та Ісус не був вражений ними. Але його вразило жертвування однієї бідної одинокої жінки. І підійшла одна бога вдовиця і поклала дві лепти, тобто гріш. І покликав він своїх учнів і промовив до них: По правді кажу вам, що ця убога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю, бо всі клали від надлишку свого, а вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь. Кількісно приношення вдови було найменшим. Лепта – це найдрібніша монета, за яку можна було щось купити. Ця вдова знала, що те, що вона приносить, це дуже мало. Храм не збагатіє від цих грошей. Ці монети можуть просто загубитися в щілині між дошками скрині, і ніхто їх не шукатиме. Але ця вдова, на відміну від тих багатіїв, знала, що таке пожертвування, тому вона все одно принесла і вразила серце Бога.
Учням були незрозумілі слова Ісуса. Напевно, вони навіть не помітили, коли та вдова підходила. Тому Він пояснив їм, бо всі клали від надлишку свого, а вона клала з убоства свого все, що мала, увесь свій прожиток. Всі клали від залишку. Тобто вони вже поїли і одягнулися, і відправили дітей вчитися. Вони вже задовольнили свої основні потреби. І у них ще трошки залишилось. З цього лишку вони ще трошки вирішили принести Богу. Але ця вдова, мабуть, не поснідала, чи в неї були старі капці. На ці гроші вона могла купити собі булочку. Їй була справді потрібна ця булочка. Але, не дивлячись на це, вона вирішила подякувати Богові за своє життя, за його благість до неї віддала. З убоства свого все, що мав, свій прожиток увесь. Її серце прекрасне. Що ж таке пожертвування, дорогі мої, який воно має смисл? Я чув багато різних вчень з цього приводу. Наприклад, дехто вчить, що пожертвування – це такий духовний податок. Якщо не принесеш, то небесна податкова знайде, як в тебе ці гроші забрати. Чи хата згорить, чи машину вкрадуть. Дехто вчить, що пожертвування – це така інвестиція. Але це також не так. Інвестор не віддає кошти, він їх вкладає з надією на прибуток. Того, кому він їх довіряє, інвестор вважає своїм боржником. Напевно, багато кому хотілося би мати Бога своїм боржником і мати гарантоване джерело доходів. Але пожертвування – це не інвестиція і не довгострокова позичка. Бог справді віддячує тим, хто жертвує тридцять, шістдесят, сто крат. Але це наслідок, а не причина пожертвувань. Біблія вчить, що пожертвування – це такий особливий вид відносин із Богом, відносин, в яких ми визнаємо Бога господарем свого життя, дякуємо за Його турботу про нас і виказуємо Йому свою довіру у питанні щоденного хлібу і забезпечення. В Малахії три десять Бог говорить: «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб справа була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваоф, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір». Малахія три десять. Тут Бог пропонує своєму народові принести десятини у скарбницю храму. Але не для того, щоб вони з цього отримали матеріальний прибуток. А для чого тоді? І тим мене випробуйте, промовляє Господь. Він хоче, щоб ми випробували і узнали всемогутнього і вірного Бога, який турбується про них. Він хоче мати відносини зі своїм народом, в тому числі і через наші пожертвування.
Пару днів тому я робив окремий запис, бо питали мене про десятину. Так і називається десятина, коли і для чого давати. В книзі Ісуса Навина описується один епізод. Він стався по тому, як війна закінчилася, і племена Гада, Рувима та половина Манасії перейшли через Йордан, щоб посісти свою землю. На своєму березі вони побудували великого жертовника. Коли інші про це дізналися, вони подумали, що ці племена відвернулися від Бога. Але ті пояснили, чому вони так зробили. Тож сказали ми: зробім собі, збудуймо жертовника не на цілопалення і на жертву, але щоб він був свідком між нами та між вами, і між поколіннями нашими по нас, що ми служили служби Господні перед Його лицем нашим цілопаленнями, і нашими жертвами, і нашими жертвами мирними. І не скажуть ваші сини взавтра до наших синів: нема вам наділу в Господі. Ісуса Навина двадцять два, двадцять шість, двадцять сім. Можливість служити Богу і приносити Йому свої цілопальні жертви і мирні жертви. Можливість мати відношення до Бога і до Його народу. Можливість поклонятися Господу вони вважали величезним привілеєм і благословенням. І ні за яку ціну не хотіли, щоб їхні діти позбулися такої можливості. Ось це і я, і є правильне ставлення до пожертвування. Це благословення. Коли я був студентом, у мене не було багато грошей. Батьків не було. Першу свою стипендію я пам'ятаю, як, як зараз, пару злотих, бо я в Польщі вчився. І я думав, що це так мало, який смисл приносити і десь навіть давати було на Боже. Хіба воно комусь допоможе? Але священник вчив у нас все одно приносити вірно і відповідально. Навіть мало. Десятина з цієї стипендії. Вчив насамперед думати, що ти вийш, прийшов на богослужіння і будеш дякувати Богу. Тому приготуй конверт з молитвою і подякою, а не похапцем, коли вже музика грає. Вчу молитися, щоб Бог не використав, це використав на славу свою для розповсюдження цар, царства Його. Дорогі мої, пізнати Господа Ісуса, служити Йому щирим серцем, шанувати Його від маєтку свого і від цілого свого життя. Це справді прекрасне життя, яке Господь рясно посилає свої благословення. Нехай Господь підніме серед нас багатьох щирих служителів, які будуть шанувати Його, як ця бідна вдова. І нехай Він використає те невелике, що ми приносимо, і робимо для розповсюдження Його царства в цьому поколінні.
Також мене запитували, а як я відношуся особисто до цієї десятини. Так, дорогі мої, віддаю десятину. Хоч за приписами Біблії священники були звільнені давати десятину. Я віддаю. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення. Напишіть імена, для кого хочете ці благословення. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!